Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми проведемо з вами позачергову 61-шу сесію Мологівської сільської ради. Сьогодні 5 вересня 2025 року. Значить, 14 година 26 хвилин. Загальний склад сільської ради 26 депутатів, присутні на сесії та зареєструвалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Кого я не бачу?
Анна Філіпповна.
Є розписано, так. Щербина, Тромбіта, Стерненко, Сметаніна, Сиротенко, Прокопенко, Поліщук, Мережко, Кожухар, Коваленко, Зайко, Заболотня, Романюк, Бондаренко, Щербина.
14.
А що я 16? А, значить, зареєструвалося 14, зареєструвалося 14 депутатів. Для того, щоб розпочати засідання сесії сільської ради, необхідна присутність не менше як 4 депутатів. Значить, у нас є зареєстровано 14, значить, кворум депутатів є. Ми можемо сесію нашу розпочинати, 61-шу позачергову.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присутніх хвилину мовчання вшанувати.
Пам'ять загиблих захисників та захисниць внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую.
Кожного дня.
Необхідно обрати секретаря позачергової 61-ї сесії, відповідального за підрахунок голосів, ведення протоколу позачергової 61-ї сесії. Які будуть пропозиції? Значить, отримана пропозиція обрати секретарем 61-ї позачергової сесії депутата Григорія Ганну Пилипівну від 3-го виборчого округу. Хто за? 15 за, рішення прийнято одноголосно. Значить, визначаємо час, необхідний для роботи. Виступаючим надати час переважно до 10-15 хвилин, заключне слово 5 хвилин, перерва 15 хвилин через 1,5 години роботи. Хто за даний регламент? 15 за. Прийнято. Значить, переходимо на пропонується на позачергову такий порядок на позачергову 61 сесію такий порядок денний. Перше питання про внесення змін та доповнень рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 1120-8 про бюджет Мологівської сільської територіальної громади на 25 рік. І друге питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Мологівської сільської ради 25-26 навчальний роки. Чи є пропозиції щодо порядку денного? Немає, так. Якщо пропозицій щодо порядку денного немає, пропоную порядок денний позачергової 61 сесії прийняти за основу та в цілому. Значить, перше питання про внесення змін та доповнень рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 1120-8 про бюджет Мологівської сільської територіальної громади на 25 рік і друге про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Мологівської сільської ради 25-26 навчальних роках.
Дондаренко.
За.
Так. Заболотня.
За.
Зайко.
За.
Коваленко.
За.
Кожухар.
Так.
Мелешко. Поліщук.
Так.
Прокопенко.
Так.
Сиротенко. Сендер.
Так.
Черненко.
За.
Чоловіко.
Так.
Щербина.
За.
Ткачук.
За. 15 за, рішення прийнято. Значить, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 2-8 про бюджет Мологівської сільської територіальної громади на 25 рік. Дане питання слухав на засіданні спільних депутатських комісій. Є за потреба заслуховувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Так. Все зрозуміло, да, все дякую. Голосуємо.
Бондаренко.
За.
Так, Заболотня. За. Заїкова.
За.
Коваленко. Кожухар.
Так.
Мережко. Поліщук.
Так.
Прокопенко. Середенко. Сметаніна. Стерненко. Соловійко.
Голосуємо, голосуємо.
Ну що голосуємо? Соловійко.
Да.
Щербина.
Да.
Грицюк.
За. 15 за, рішення прийнято. Наступне друге питання. Про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Мологівської сільської ради у 25-26 навчальних роках. Дане питання слухали на засіданні спільних депутатських комісій. Є за потреба заслуховувати?
Немає.
Нема. Ставимо на голосування.
Бондаренко.
За.
Так, Заболотня.
За.
Заїкова. Коваленко.
Да.
Кожухар.
Так.
Мережко. Поліщук.
Так.
Прокопенко.
Так. Все з нами евакуатор.
Середенко.
Хто евакуація?
Сметаніна. Сметаніна.
Всі.
Стерненко. Тимофійко. Щербина.
Да.
Грицюк.
За. 15 за, рішення прийнято. Анатолій Олександрович, а Вова, вийди, скажи, хай нам заглушить трактор комісії. Скажи, хай просто заглушить трактор і подожди.
Припаркували там техніку.
Оце за другим чудесом я не я, скажи йому, хай нам заглушить та стоїть. Шановні депутати, порядок позачергової 61-ї сесії Мологівської сільської ради вичерпано. 61 сесія Мологівської сільської ради, позачергова сесія, оголошується закритою. Дякую всім. Якщо